Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про один з атрибутів традиційної культури, який швидше за всіх допоможе вам виявити у натовпі українців. Звичайно ж, це вишивка. Майстрів цього діла багато, але не всі вони однаково професіональні. Наприклад, це робота Ольги Щербіни, яка свого часу навчила вишивати і мене. До речі, сорочку, яка зараз на мені, я вишила сама. І пішло в мене на це близько 10 місяців з перервами. Бо ж братися за вишивку не можна ані хворим, ані в поганому настрої. В будь-якому разі розміщуйтесь зручніше. З вами я, кандидатка історико-вишивальних наук Лариса Лехан. І ми починаємо.
Вишиванка чи сорочка?
День вишиванки в Україні святкують щороку у 3-4 травня. Цьогоріч це свято будемо відзначати 18 травня. Започаткувала його у 2006 році студентка Чернівецького університету Леся Воронюк. Спочатку це була ідея підтримати її одногрупника, який щодня приходив на заняття у вишиванці, і прийти у вишитій сорочці в один день усій групі. Потім це переросло у патріотичну акцію, а згодом і у Всеукраїнський день вишиванки. Хоча насправді це свято не має меж, бо нас підтримують і українці діаспори, одягаючи в цей день вишиті сорочки. А ви хоч раз брали участь у цьому святі? Чи стало це для вас щорічною традицією? Можливо, ви вишиванку одягаєте набагато частіше, ніж раз на рік. Напишіть в коментарях про це, будь ласка. Чи існувала вишиванка в традиційній українській культурі? Чи, можливо, той одяг, який ми називаємо вишиванка, носив іншу назву? Який він був? Які взори вишивали майстрині? З якої тканини? Якими нитками? Чи знаєте ви відповіді на ці питання? Якщо ні, то зараз ми вам про це розповімо. Насправді термін вишиванка є досить сучасним, хоча дехто стверджує, що він був і 100 років тому, але достеменно відомо, що верхній натільний одяг, який носили чоловіки, жінки, діти, називався сорочка. Звісно, що чоловіча сорочка відрізнялась від жіночої, а діти до 6 років носили сорочку льолю, яка була універсальною як для хлопчиків, так і для дівчаток. Сорочку для дитини зазвичай шили з рукава материнської сорочки, бо тканина вже після багаторазового прання була м'яка і комфортна для дитячого тіла, та й до слова треба сказати, була дорога, щоб нову брати, а напевне найголовніше те, що мамина сорочка була наповнена енергією, яка передавалась дитині.
Різновиди української вишивки.
Українська традиційна вишивка має більше 200 швів і 20 технік, але в радянські часи найпоширенішими були червоно-чорний хрестик, так звана брокарівська вишивка і гладь. Брокарщина з'явилася ще в кінці 19 століття, коли французький парфумер Генріх Брокар, який продавав мило в Російській імперії, придумав загортати брусочки мила у привабливий папір з квітковими орнаментами. Згодом ці малюнки стали перетворювати на хрестикові схеми, А брокарівська або мильна вишивка поширилась по Наддніпрянській Україні, особливо на територіях нинішніх Київщини, Полтавщини, Чернігівщини, Черкащини. Натомість на Західній Україні про брокарівську вишивку майже не чули, адже Західна Україна до 1939 року входила до складу інших держав, де не продавали мила та парфумерію Генріха Брокара. Насправді вишивка була паспортом людини, по ній можна було визначити, звідки вона, бо в кожному селі були свої традиції вишивання. Зачаровує погляд неймовірна решетилівська вишивка білим по білому, вишита мережкою і лиштвою, або ж гадяцька сорочка вишита нитками кольору індиго, або ж полтавські сорочки вишиті тамбурним швом, дуже гарні снятинські сорочки, сорочки східного Поділля вишиті низинкою. До речі, шов низинка вишивається з вивороту. Варто згадати сорочки Чернігівщини і слобожанські з вирізуванням та лиштвою. Неймовірно красиві сорочки західноукраїнських регіонів, сорочки Гуцульщини вишиті низинкою і різнокольоровим хрестиком, також борщівські сорочки вишиті верхоплутом, заставнінські вишиті колодочками, монохромні сокальські вишиті чорним хрестиком. На Буковині вишивають дрібним хрестиком, крученим швом або білою гладдю з використанням срібних і золотих ниток, шовку, вовни і бісеру. Одним словом, ви зрозуміли, що спадщина традиційної української вишивки безмежна і багатогранна.
Значення вишивки.
Вишивка – це не просто прикраса на одязі чи іншій ужитковій речі. Вона є оберегом, в ній закладена величезна енергетика, вона є силою роду й генетичним кодом нашої нації. Заперечувати це може тільки та людина, яка ніколи не носила справжньої вишитої сорочки. У якому ж віці починали вишивати? Традиційно в українському суспільстві вишивали дівчата та жінки. До мистецтва вишивання починали залучати дівчаток з 6 років, здебільшого навчали бабусі. Якщо дівчина не вміла вишивати, то її могли не прийняти до дівочої громади, бо ж на вечорницях треба було вишивати, а не марнувати час. Та й хлопці придивлялись до дівчат. Якщо гарно вишиває, то й господиня буде вправна. Обов'язком дівчат було вишити до заміжжя кілька десятків сорочок. Власне, це залежало від майнового стану родини дівчини. Бідна дівчина мала вишити 30-40 сорочок, середня – 50-70, багата – 100 і більше. Уявляєте? І що ж це означало? А саме те, що в посаг включалися всі сорочки – буденні, святкові, а також для різних випадків. Тобто навіть та сорочка, яка на смерть вишивалася, і повинна була зберігатися у спеціальному вузлику. А ще ж треба було вишити сорочку чоловіку і дітям. А ви знаєте, що завдяки сорочці можна було перевірити вірність чоловіка чумака? Справа в тому, що чумаки, які їздили в Крим по сіль, і ця подорож могла тривати кілька місяців, за традицією доручали прання сорочки лише своїй дружині.
Тобто уявіть стан сорочки, коли чумак після тривалої подорожі повертався додому. А якщо сорочка була випрана, то що це означало? Відповідь очевидна. Варто зазначити, що вишивка була не тільки прикрасою сорочки, вишивання було і дієвим способом залишатися спокійною та врівноваженою. Для багатьох жінок саме воно, і для мене також, дало змогу пережити початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Та воно, власне, рятує і зараз. Коли вишивають, то кажуть «на щастя, на долю». І це не порожні слова. І щастя, і долю дійсно можна вишити. А яким чином це працює? Коли дівчина чи жінка працює з вишиттям, то вона довкола себе формує таке поле, яке притягує ту ситуацію, заради чого вона це робить. Через кожен палець нашої руки проходить оцей енергетичний канал. І якщо є блоки, то енергія погано проходить, і жінка не справляється з тими енергіями в домі. Тобто, якщо жінка працює, але не займається рукоділлям, у неї з'являються енергетичні блоки на пальцях рук. Особисто я знаю два подібні випадки, коли жінка у шлюбі, яка довго не мала дітей, вишила сорочку з думками про народження дітей і згодом народила трьох одне за одним. Дівчина, яка мріяла вийти заміж, ще не будучи знайомою зі своїм нареченим, почала вишивати весільну сукню і згодом теж вийшла заміж. Не вірите? Спробуйте. Ви можете зауважити, що вам вже не 6 років і вже пізно починати вишивати. Ні, починати вишивати ніколи не пізно. Я про українську традиційну вишивку вперше дізналася в 42 роки, а почала вчитися вишивати в 45. Тим більше, що сьогодні є багато онлайн-курсів та, напевно, в кожному місті є творчі осередки, де можна навчитися вишивати. Якщо вас зацікавила ця інформація, то пишіть в коментарях свої питання, я дам на них з цього приводу детальну відповідь.
Символізм у вишивці.
Які ж символи найпоширенішими були на українських сорочках? Які оберегові властивості вони в собі несли? По-перше, оберегом є вся загалом вишивка, яка є на сорочці. Бо коли людина вишиває, то вона, власне, зашиває свої думки, молитви, бажання. Власне, починати вишивати сорочку треба чистими руками, чистими думками і після молитви. Безконечник – це меандр або хвилька, якими потрібно обрамляти ті місця сорочки, які мають вихід до тіла, тобто низ рукавів та подолу, горловину. В народі казали, що у безконечнику заплутується всіляке зло. В городоцькому шві використовуються так звані вужики – це безконечники, які виконуються подвійним тамбурним швом. Безконечники можуть бути виконані штапівкою, подвійним хрестиком і поширені у багатьох регіонах Наддніпрянщини. Серед безконечників поширені С-мотиви, тобто символ вужа, який згорнутий в кільце і вважається оберегом, бо кращого охоронця, як вуж, не можна було й знайти. На Поділлі С-мотиви називали гесики, на Полтавщині – ключі.
Знак вужа вишивали у всіх регіонах України на жіночих сорочках. В народі чітко зберігались і копіювались родові узори. Все зберігалось, а з часом створювали нову копію. Восьмикутна материнська зірка – одна з найпопулярніших захисних символів у вишивці. В народі називали цей символ повна рожа, тобто розквітла троянда. Є неповна рожа – це мальва, яка, власне, теж є оберегом. Ці квіти традиційно садили біля хати. Материнська зірка є універсальним оберегом для жіночого і чоловічого вбрання, а особливо для дитячого одягу. Ця зірка символізує собою Бога, сонце, зорю, під якою ми народилися, ангела-охоронця. Власне, це і зв'язок з предками, захисту яких ми дуже часто потребуємо. Хрест. В ньому поєднання двох начал – матеріального і духовного. Прямий хрест зустрічається в орнаментах доволі часто і позначає гармонію духовного – вертикаль і матеріального – горизонталь. Поширеними є поєднання зірок і прямих хрестів, яке є з одного боку простим, але дуже потужним оберегом. Такі сорочки поширені по всій Україні, але в кожному регіоні були свої особливості. Хрести є в одязі і в рушниках. Косий хрест – це символ місяця, космічної води. В сорочках зустрічаються поєднання прямих і косих хрестів. Нашитий хрестик на одязі теж символізує захист. Окремо вишиті перехрещені стібочки уже вважались оберегом. Хрещатий хрест – дуже потужний захисний символ, який вишивають не тільки на жіночих сорочках, але й на подільських та полтавських рушниках. Він захищає дім чи хату, а також і саму людину. Трикутники і шеврони. Шеврон – це трикутник, який не має основи. Трикутник – це символ небес, духа, це означення стихії вогню, тобто червоний трикутник спрямований вершиною вгору. Антиподом вогню є вода, тобто це буде синій трикутник, спрямований вершиною вниз. В геометричних узорах шеврони позначаються в горизонтальній позиції. Їх значення передається як руки, долоні Бога, які оберігають своє створіння. Зустрічається накладання двох шевронів, які творять руну родючості, досить поширений і популярний знак, який зустрічається в орнаментах. Трикутники і шеврони популярні на сорочках, але зустрічаються і на рушниках. Руна родючості дуже популярна, оскільки закладає основу на відродження, здатність роду постійно оновлюватись, мати численне здорове потомство. Сварга або свастя – від нього походить слово «щастя». В кожному регіоні були вишивки сварги, особливо на жіночих сорочках. Сварги можуть бути двох типів – активні червоні, рухаються за сонцем, і чорні проти сонця. Якщо хрест – це сонце в статичному вигляді, то сварга – це рух, динаміка, тобто сонце в русі. Є сварги складні, павучками або грабельками, а є простіші, які взяли собі за основу фашисти.
Сварги вишивали низинкою на східному Поділлі, вирізуванням на Полтавщині, Черкащині, штапівкою на Одещині, в Бессарабії. Це символ гармонізуючого впливу на людину, символ сонця в русі, всесвіту світобудови, який складається із спіралей. Чотирикутник. Символ матерії, який називають у народі колодязь, який є символом зв'язку між світами, нашим світом і предків. Колодязь, як і восьмикутна зірка, має 8 променів. Він нас водить у світ гармонійних енергій, рівноваги у всесвіті. Ромб є архаїчним знаком. Його пов'язують із плодючістю людини і землі. Основою розшифрування значення символу є чоловіче та жіноче начало. Він складається з двох трикутників. Та найцікавіше те, що в праукраїнському розумінні три кути ромба тримає жінка, як три кути оселі, а лише четвертий – чоловік, який завершує цілісність. Ромб із крапкою посередині є символом засіяного поля, яке мало надзвичайно велике значення для наших предків, означало достаток і добробут. Ромб, або як його ще називають трипільський квадрат, це також образ борони, інструмента, що готує землю до засіву. Крім простого ромба, на українській вишивці дуже часто зустрічається ромб з гачками, вусиками. Цей знак називають жаба і символізує він плодючість. Адже ця тварина у давніх віруваннях пов'язувалася із небесною вологою, яка дає життя. Ромбоподібні узори вишивали на весільних рушниках та на весільному одязі молодої. Одяг із вишитими ромбами молода жінка, завагітнівши, мала носити аж до народження дитини. Адже цей символ слугував сильним оберегом. Квадрати – це фігура, яка є однією із центральних в орнаментах багатьох культур. Вона символізує досконалість, гармонію, порядок. Перехрещений квадрат, який часто вишивають, зокрема на чоловічих сорочках, означає земне поле. Квадрат в українській традиції є одним із символів землі. Ідея цієї фігури у розмежуванні простору, виділенні якоїсь частини, тобто поля. Духовно квадрат символізує матерію, на противагу колу, яке є символом досконалості, тобто духу. Квадрат – знак особливого числа 4, яке українці розуміли як символ першоелементів. Це 4 точки земної кулі, сторони світу, пори року, життєві цикли, частини доби. Квадрати на вишивках можна зустріти розташованими у ряд в стрічкових композиціях і також як частини складніших елементів. Спіраль – це хвилясті лінії, сигми, зигзаги, які пов'язують із водою. Дослідники давньої символіки відзначають, що малюнок вертикально розташованих паралельних зигзагів позначав дощ, що падає зверху, а горизонтальні зигзагоподібні або прямі лінії могли символізувати небесну вологу. Фігура спіралі також означала плинність часу та циклічний рух сонячного диска. У спіралі наші предки бачили схематичне зображення еволюції Всесвіту і його безкінечності. Навіть структура людського ДНК подібна до схеми цього орнаменту, адже у кожній клітині безперервно відбувається плин енергії життя.
Обереги у вишивці.
Зазвичай в одному виробі поєднували кілька символів. Наприклад, дубове листя – це популярний символ, який теж в першу чергу зустрічається в чоловічих сорочках, але використовується і в жіночих. Дуб – це символ міцності, довголіття, витривалості. Особливо підсилювали оберегові властивості вишитого дубового листя і нитки, фарбовані корою дуба. Колір є теж потужним оберегом. В білому кольорі людина себе активно відновлює. Вишивка білим по білому символізує чистоту і непорочність. Орнамент червоними нитками уособлює удачу, повноту життя, радість і любов. Червоний колір є джерелом позитивної енергії. Синій зберігає від хвороб і приносить душевний спокій. За старих часів синьою вишивкою оберігали чоловіків. Жовтий – колір сонця і пшениці – це знак достатку, радості, багатства і добробуту. Зелений символізує молодість і оновлення. Так де ж треба розміщувати вишивку? Важливим моментом є те, в яких місцях зосереджена вишивка на одязі. У жіночих сорочках зашивали полики, або вони ще називались уставка чи плічко. І безпосередньо рукави. Бо на плечах проходять життєво важливі точки, де є вихід енергії. У чоловіків це сонячне сплетіння, тому в чоловічих сорочках вишивка зосереджувалась на погрудді. І чим старший та шанованіший чоловік, тим ширшою була вишивка. Широку вишивку робили хлопцям і чоловікам, які йшли воювати. Проте для воїнів не рекомендувалось застосовувати техніки, які порушували цілісність тканини, тобто мережки, бо вважалось, що через ці місця відбувається втрата енергії. З яких же тканин шили сорочки? Їх виготовляли з рослин, які вирощували в Україні. Це льон і коноплі, які мають рослину чоловічу плоскінь і жіночу. Вони екологічні, невибагливі у догляді за ними, повітропроникні, мають антистатичний ефект, гіпоалергенні, довготривалі у використанні. Напевне, єдиний недолік у цих тканин – це те, що вони легко мнуться, але це навпаки додає їм благородності. Сьогодні існує величезний вибір лляних і конопляних тканин від найдешевших вітчизняних до найдорожчих закордонних. Процес створення тканини раніше був дуже трудомістким. Він займав 3 роки. Сіяли насіння, потім збирали рослини, обробляли стебла, пряли нитку, ткали полотно, вибілювали на сонці. І лише після цього тканина була готова до пошиття сорочки. За ці 3 роки тканина накопичувала в собі енергію 4 формотворчих стихій – сонця, вітру, землі і води. Тканина на буденну сорочку могла бути грубшою і сірою, а на святкову обов'язково білою.
Цікаві факти про вишиванки.
Хочемо звернути особливу увагу на крій чоловічої сорочки, де спереду є так звана манишка, яка декому нагадує російську косоворотку. Хоча насправді між ними немає нічого спільного. Сорочки з манишками шили, зокрема, на Східному Поділлі та на Київщині. Вишитий взір розміщувався по центру переду, а лише застібка була збоку, бо так було зручно оберігати груди від вітру. А чи знаєте ви, звідки походить термін шароварщина? Думаєте, від слова шаровари? Зовсім ні. Був собі такий Борис Шароварко, радянський український головний режисер Укрконцерту. Він організовував показові концерти і, не враховуючи регіональні особливості, одягав артистів у однакові костюми. Від цього й пішла назва шароварщина, яка означала неавтентичне, несправжнє, зневажливе і уніфіковане. Та вже, власне, набагато раніше, ще в роки розкуркулювання, колективізації Голодомору, було знищено традиції української вишивки. Але до того ж були в той час уже знищені й провідні українські етнографи, які займались вивченням традиційної української культури. А шароварництво добре прижилося. Почали артистів одягати у вишиванки з маками і соняшниками, створили концертні костюми із оксамитових плахт та спідниць, на дорослих заміжніх жінок одягали вінки, символи дівочої цноти. А чоловіки стали танцювати у червоних шароварах, хоча насправді, як стверджують історики, козаки не носили шаровари. Це історичний міф. В радянський період було багато докладено зусиль, щоб нами було втрачено тяглість традицій між поколіннями. Трагедією для традиційної української культури стало розкуркулювання, а точніше розорення селян-господарів. Незагоєною раною для українців залишається Голодомор 32-33 років. Разом з фізичним знищенням відбувалося знищення національне. Проте завдяки генетичній пам'яті традиційна українська культура відроджується, а з нею і традиційна вишивка. Її багатство важко переоцінити. Вона робить нас унікальними і неповторними. В ній відображається наша душа, краса, сила, сутність та ідентичність. Сьогодні з'явилось багато новомодних так званих дизайнерів, які під приводом начебто рятування давніх автентичних речей кромсають їх на шматки і шиють з них сукні, бомбери, сумки і навіть взуття, аргументуючи це тим, що річ була зіпсована і пошкоджена. Насправді так чинити – це злочин проти нашої культурної спадщини. Навіть в поганому стані давні речі не можна нищити, бо вони дають нам багато інформації про сорочки, які були 100-150 років тому. Це вишивка, розміщення її на сорочці, змережування, крій, спосіб пришивання облямівки до рукавів і горловини. Все це для нас сьогодні надзвичайно важливо. Тому закликаю вас усіх, якщо у вас є давня річ, збережіть її або віднесіть в музей, чи віддайте тій людині, яка розуміється на традиційній вишивці, і для неї це буде скарб. Насправді, вишивка – це заняття землеробів, ким були українці завжди.
Землеробство – це ознака осілості, а отже і вишивка є ознакою нашої національної ідентичності і доказом того, що ми були, є і будемо на нашій історичній землі. Кожна родина дбає про свій добробут, затишок і спокій. Спробуйте себе захистити обереговою сорочкою, вишитою власноруч. Це нескладно і можливо. Хочеться, щоб про сорочки згадували не лише у день вишиванки, а в будь-який інший. Продовжуйте традиції наших славетних предків. Вишивайте собі, рідним і близьким. Зараз для цього є багато можливостей. Можна навчитися, придбати тканину, нитки, головне бажання. Сьогодні досить успішно реалізовується проект «Сорочка для захисника». Багато наших майстринь долучилися до нього, щоб на прохання наших захисників і захисниць створити їм сорочку «Оберіг». Якщо у оберегові властивості вишитої сорочки вірять наші воїни, то будемо вірити в це і ми. Шануймося, слава Україні, слава Збройним силам України, переможемо! Дякую за увагу!